Что в честь открытия дворца мы предоставляем прекрасной женщине, девушке, которая олицетворяет собой новую судьбу женщины гор, понимаете. Это студентка, комсомолка, спортсменка. Наконец, она просто красавица.
Так суто піарівська церемонія відкриття чогось там виглядала в совєтські часи. Можна по-різному ставитись до цього, але певна естетика у цьому була. Червона стрічка, оркестр, урочистий марш, кишеньковий журналіст, який записує кожне слово великого начальника, і головне, молода особа, якій доручено перерізати стрічку. А неодружений чиновник розуміє, що це його, можливо, останній шанс влаштувати особисте життя. Естетика пуйла другого року повномасштабної війни проти України є зовсім протилежною, і починається вона із таємного нічного візиту в окуповане та знищене його нукерами місто, місто, в яке він відкрито боїться приїжджати, та керує процесом із відносно безпечної далекої відстані.
Уважаемые коллеги, добрый день. Сегодня в Мариуполе возобновляется трамвайное движение. Это значимое событие для города, для жителей. Напомню, что первая трамвайная линия открылась здесь около ровно, ну почти что ровно 90 лет назад, точнее 1 мая 1933 года.
В принципі, особливого значення, чи то 10 кілометрів, чи то 1 кілометр відремонтували, немає. Бо, судячи по відео, взагалі невідомо, чи ті колії виходять бодай за 100 метрів за межі депо, і чи взагалі тими трамваями буде хтось їздити. Бо не факт, що ці ряжені старички навряд чи десь далі поліклініки у своєму мікрорайоні ходять. І особливої потреби у трамваї як засобі пересування вони не потребують.
И сегодня вводится в строй более 10 километров пути. Конечно, это только малая толика, потому что всего в городе трамвайных путей было почти на 100 километров. Но это только начало, первый этап работы в данной сфере. Впоследствии будем развивать транспортную инфраструктуру города в целом, в том числе
Але, як я казав, потикатись на окуповані території Путін боїться. Тож навіть особисто перерізати стрічку – то не його. То не Юлія Тимошенко, яка свого часу у Львові особисто проїхалась у кабіні міської електрички, аби не відриватись від людей. Путін сидить у бункері у Петербурзі, не погребувавши зайняти крісло тамтешнього губернатора. З точки зору ділового етикету, річ небаченого хамства, коли великий начальник просто виганяє з законного місця господаря кабінету, змушуючи того сидіти на краєчку стільчика. Але то вже їхні стосунки.
Цікаво інше.
Отмечу, что проект по ремонту трамвайных путей в Мариуполе реализуется благодаря содействию правительства Санкт-Петербурга. Мы здесь вот как раз в Петербурге находимся вместе с губернатором и участвуем в этом мероприятии. Более подробно, а также о другой помощи, которая оказывается городу, доложит как раз Александр Дмитриевич Беглов. Хочу сказать спасибо всем российским
Не подумайте тільки, що маріупольцям передають якийсь якісний, хоч і вживаний транспорт, забагато честі. Адже у самому Петербурзі від трамвайного руху поступово відмовляються. Тільки у цьому році там закрили два трамвайних маршрути 7А та 55А. Ну а тут трапилась нагода лизнути босу, а заодно збути списані трамваї бідним родичам. Отже, це був канал свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Тут ми говоримо про основне. Якщо вам було цікаво це відео, не забудьте підписатись на мій канал, поширити це відео, і все буде Україна. Дякую.